Екологічно чистий продукт дорожчий, проте корисніший. Попри високу ціну, львів'яни все частіше обирають здорову їжу. Екологічно чисті продукти без хімічних домішок. У Львові вже є декілька магазинів, у яких продають виключно такі екопродукти.
Це є дорожча продукція, тому що, ну чому? Тому що все, що є натуральне, воно завжди дорожче. Воно не є на розпушувачах.
Натуральна продукція навіть має лікувальні властивості, стверджують її прихильники. До прикладу, цілющим вважають білий сир з лляною олією.
Вона ем, має унікальні властивості, і в поєднанні з білим сиром вона може лікувати навіть такі захворювання, як рак четвертого ступеня.
За зовнішнім виглядом неможливо розпізнати екологічно чисту продукцію. Господарство, яке хоче виготовляти екопродукти, мусить мати спеціальний сертифікат.
Передбачається, що господарство не буде використовувати жодних хімічних засобів захисту, жодних, скажімо, якихось штучних, штучних добрив, так? Тільки біологічні добрива, які так само мусять бути дозволені.
Такий сертифікат має пан Богдан. Він вирощує зернові та овочі. За кілограм картоплі просить чотири гривні, за моркву – шість. Це дорожче від звичайної ціни у декілька разів, проте постійні клієнти є завжди.
Я ставлю ціну така, яка би від- затратам відповідала ті, що йде на те вирощ- на те виробництво.
Екологічні продукти дорожчі на третину. Люди кажуть, що хочуть бути здоровими, тому готові переплачувати.
В супермаркети ми рідко ходимо, якщо навіть там щось купляємо, то стараємося купити більш якіснішу продукцію, перед тим вивчити добре етикетку.
Ярмарок екологічно чистих продуктів у Львові працюватиме до четверга. Тут вони навіть трохи дешевші, ніж у спеціалізованих магазинах. Марта Когут, Юрій Герасимов, головні новини Львова.